Друзі, Українська агенція нерухомості REALTOR3D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в містечку Bellreguard і маємо для вас двоповерховий будинок. сто сорок тисяч євро за сто шістдесят квадратів. Ми тут маємо ще додаткових сто квадратів землі. Bellreguard – це досить таке хороше місце, тут є всі комунікації і зовсім недалеко до Гандії. Ходімо дивитися. Ми заходимо в ось таку вітальню, яка знаходиться на першому поверсі. Подивіться, ось так тут виглядає все по ремонту. Маємо камінну зону, тобто я назвав би її камінну зону. Так, стіни в порядку, тобто досить таки непогано. Маємо стіл, тобто маємо дуже багато місця в цьому будинку. Досить, досить таки багато. Подивіться, яка велика ця вітальня. В одній стороні диван, в другій стороні ми можемо пообідати, тобто місця хватить на всіх. Ось так це виглядає. Двері досить таки непогані в цілому будинку, тобто їх міняти не потрібно. Тут ми маємо сходи, які піднімають нас на другий поверх, і там якісь книги вони залишили. Тут в нас є санвузол. По санвузлу скажу те, що плитка покладена досить непогано. Маємо умивальник, пралку, душову кабіну, тобто все досить таки, досить таки непогано. Маємо якісь тумбочки, тобто місця теж на все, що нам потрібно, в санвузлі хватає. Тут у нас є спальня, маємо односпальне ліжко, вона досить таки велика. Вікна не металопластикові, але вони поміняні. Бачите, навпроти маємо шафу. Тобто так це виглядає, теж досить таки велика спальня. Плитка покладена, бачите, по всій квартирі. Тобто стіни, будинок досить таки в непоганому стані, як на мене. Тут ще теж є якийсь столик, бачите, в цій частині. Тобто люди тут е, займалися якимись своїми справами і одразу для нас таке патіо тераса. Зараз я вам покажу також ще таку комору. Бачите, вони залишають там якісь речі. Вона знаходиться одразу біля кухні. І кухня. Кухня досить таки велика, досить велика. Подивіться, скільки багато робочого місця, плитка, все в порядку. Тобто гарні гарнітури, як на мене, тобто вони не нові, але вони в дуже хорошому стані. В дуже хорошому стані, тобто кухню ми можемо залишати, нічого тут робити не потрібно, плитка покладена теж добре. На другому поверсі ми маємо ще спальню. Зараз заходимо в спальню, бачите, ми маємо якийсь стіл, односпальне ліжко і навпроти маємо шафу. Тобто тут ось такий коридор, це на другому поверсі, одразу ми піднялись. Маємо ще одну спальню. Також ми маємо шафу, ліжко, якісь столики. По стінам теж скажу, що проблем немає, тобто по ремонту фактично як в усій квартирі Немає жодних проблем. Маємо теж двері, як я вже говорив, в досить непоганому стані, тобто, що важливо, так, що не потрібно їх міняти в цілому будинку. Тут теж якась спальня, тільки тут немає ліжка, бачите, не поставили якісь там шафи. Ще одна спальня, тут двохспальне ліжко, навпроти маємо зеркало, і одразу вона знаходиться біля нашої тераси, я вам зараз покажу. Тут дуже багато терас, тобто місця взагалі по будинку просто шалено. сто шістдесят квадратів плюс сто метрів ділянки. Дуже і дуже багато місця. Також навпроти цієї спальні ми маємо санвузол. Подивіться, тут ми маємо ванну, умивальник, ось такий, туалет, біде. Теж плитка зроблена досить непогано. Ну, проблем як таких немає. І ми виходимо на терасу. Але тут при вході ми маємо ще таке трастеро, тобто це кладова, як вони називають, і вони зробили тут господарчий блок. Тобто досить цікаво зроблено, вони його винесли на терасу, цей господарчий блок, тобто що він не заважав, і повністю будинок використовують по, скажімо, призначенню по квадратурі. Подивіться, ця тераса. Зараз ми подивимося ще на перший поверх, де в нас було, була наступна тераса, тому можна сказати, що це таке приватне патіо, і тут сходи ведуть в нас ще на дах. Тобто там можна зробити просто щось нереальне, можна загорати все, що завгодно. Тобто це ще як додаткова тераса. Місця в цьому будинку просто дуже і дуже багато. Ми зараз піднімаємось на дах. Тут, звичайно, потрібно, бачите, трішечки перемалювати стіни, тому що пооблізала, пооблізала трішки краска тут, але подивіться, ми тут можемо загорати і робити все, що завгодно.